Спробуєш нас переконати, нічого не вийде. Це від тебе. Ми навчилися заперечувати очевидне. Це ти нас навчив сперечатися на хрестовині. Це нам ти нічого не винен. Це ми тобі нічого не винні. Це нашими голосами відлунює твій сумнів. Це ти навчив любові всіх тут присутніх. Спробуєш її відібрати, закидаємо каміння. Саме любов керує кожним Божим створінням. Це ж те, що робить кожного з нас злішим. Ти ж нам нічого більше не залишив. Лише неба зимового вранішній вигляд. Ти нам нічого не винен. Ти нам нічого не винен. Ти не винен, що все так дивно і так не схоже. Іди собі з Богом, Бог із тобою, Боже. Ти нас не зрозумієш зі своєю трубою. Просто ми все повторювали за тобою. Хай ця сурма останнього дня, яка нас кличе, буде піснею тих, для кого життя далі звучить таємниче. Буде мотивом тих, хто боронить чортову ніжність, тих, кого не переконала більшість, не зупинив закон, не остудила зрілість, не настрашила чорного простору озвірілість. Хай це буде їхній спів, їхні хорали про те, як вони жили, як помирали. Другий рік місто косить чума. Не працюють навіть борделі і тюрма. Скінчився хліб, скінчилась вода. З культурного життя лише хресна хода. Ходимо, кличемо святих отців, на зворотньому шляху підбираємо мерців. Папське ім'я втрачає силу і міць. Відьми звільняються з робочих місць. Сенс ворушити цю каламуть. Що тут гадати? Всі й так помруть. Яка різниця, що скажуть зірки? Середні віки, такі середні віки. Тоді єпископ приходить в єврейський квартал і говорить, хто з нас не гине за метал? Всіх нас нищить небесний терор, всіх нас винесуть в чорний коридор. Світла немає, відсутня мета. Саме час починати свята. І тоді лунає барабанний бій, підіймає з землі ремісників і повій, затягує нас у свою круговерть. Тих, хто помер, не лякає смерть, не лякає кожна з її образ. Боятись тут варто, хіба що нас. І ми одягаємо пір'я і хвости, змащуємо кров'ю натільні хрести, палимо на вулицях свого сатану і оголошуємо небесам війну, водимо процесії довкола вогнів, все, що в нас є, це народний гнів. Клади на обличчя пудру й грим. Ніколи не пізно померти молодим, ніколи не пізно змінити ім'я. Про мене свідчитиме тінь моя, але ніколи і нікому не кажи про це. Смерть не пізнає нас в лице. Життя випалює нас, як сірники. Виймаємо скалки зі своєї руки.
Вириває нас, ніби ніж із плеча. Ми лишаємось дикі, як алича. Лишаємось, апелюємо до своїх богів, як на небіжчиків у нас забагато боргів. Лишаємось разом, мертві й живі. Стоїмо по горло у високій траві, стоїмо на березі нічної ріки, запалюємо старі маяки. На вогонь прилітає лише сарана, ніч глибока, немає дна. Спасибі.